Трамп, і він невдало вміє ним користуватися. Трамп в перекладі з англійської – це козир, хто не знає, тому у Дональда Трампа ще й козирне прізвище.
Гра слів, так.
І якщо можна, одразу нам виведіть на плазму нашого наступного гостя, так? А от, будь ласка, Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу». Пане Олеже, чи погоджуєтеся ви з тим, що у Путіна є козир, там є свій Трамп, яким він вдало користується?
Вітаю.
От вже Пєсков підтвердив, що планується телефонна розмова в понеділок між американським та російським президентом. Про що ви припускаєте, вони можуть говорити?
Ну, це їх не перша розмова, вже таких розмов було досить багато, і про те, що публічно відомо, і не публічно.
Ну, три було.
Ну, це тричі те, що публічно відомо.
Так.
Є, скоріш за все, там ще розмови, які були, про яких публіки не докладали. І те, що ми бачимо, фактично жодні ці розмови до результату стосовно ситуації війни проти України вони фактично не досягли. Тому покладати будь-які надії, те, що розмова в понеділок чогось досягне, ну, це було б перебільшення, скажімо так.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, чи могла собі дозволити українська делегація на чолі з українським президентом взагалі проігнорувати візит до Стамбулу 15 травня? Адже принципово для України було спочатку припинення формула, спочатку припинення вогню, а потім вже перемовини. І що стало останнім, скажімо так, що змусило українського президента все ж таки прийняти рішення на користь відвідин Стамбула?
Будь-які війни, тим більше сучасні, вони не виграються без союзників. Будь-яка війна, навіть ті ж Сполучені Штати не могли виграти жодної війни без союзників. Більше того, нагадаю, навіть в 2000-ні роки, коли вони вели війну проти тероризму, для них було, навіть для такої країни, як Сполучені Штати, було дуже важливо мати союзників. Ті ж Великобританію, Німеччину, навіть невеличкі країни Балтики посилали свої невеличкі контингенти до Афганістану і Іраку. Це суттєво, навіть якщо навіть воно це символічно. І в даному випадку Україна веде війну не сама, вона веде війну в тому числі з союзниками. Ті ж Великобританія, та ж Франція, європейські союзники. І в даному випадку рішення стосовно прийняття участі в так званому Стамбульській зустрічі, це не було одноосібним рішенням України. Це було фактично рішення України разом з партнером, разом з Кіром Стармером, з Макроном. Це було колегіальне рішення бути присутнім на цій зустрічі і вислухати ті умови, які буде висувати Медінський, ту історичну лекцію, яку він в черговий раз промовив, і що було передбачено задовго до проведення цієї зустрічі. Ще раз, це було не одноособове рішення Києва, не одноособове рішення Зеленського, це було рішення коаліції партнерам, включно з європейським партнером.
Ну і чи чекаєте ви, що тепер коаліція бажаючих має, ну, шах на м'яч на їхній половині поля, і тепер від них ми маємо очікувати на рішучі санкції? Чи вони знову ж таки будуть трошечки тягнути, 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 даючи час Путіну, фактично, ну так виходить принаймні. От, і не накладати ці рішучі санкції.
Я не стільки розраховую на такі санкції, бо потрібно розуміти одну річ. В коаліцію рішучих або охочих входить не весь Європейський Союз. Я наведу приклад, якщо та ж Німеччина або Франція одноособово, або в межах, або в контурах коаліція охочих приймає рішення про санкції, вони не будуть розповсюджуватися на всіх членів Євросоюзу. Відповідно, в такому випадку з'являється дуже багато лакун, вікон, через які санкції фактично стають дірявими. Чому Європейський Союз намагається прийняти рішення для всього Європейського Союзу?
Ми зараз не кажемо про да, ми кажемо зараз не про Європейський Союз, а про декілька країн.
Тому я ще раз зазначу, очікувати санкції однособові від Німеччини або від Великобританії і Франції найближчим часом.
Ви думаєте, Велика Британія може такі санкції накласти? Одна Британія, де російський олігархат має там саму найдорожчу нерухомість, тримає гроші, ну, тобто доступ має до всього-всього найкращого, чим Великобританія по великому рахунку володіє.
Більшість олігархів, так званих російських, у них вже активи там заморожені. Я нагадаю того ж Абрамовича, який 3 мільярди від продажу Челсі заморожені. Я нагадаю ту історію того ж Фрідмана, який фактично втікав в Москву. Там вже нема чого брати, лише приймати рішення про конфіскацію цього майна. Заморожувати там практично немає чого, окрім окремих представників російського олігархату, такі як Лев Блаватник, які мають, до речі, британські паспорти, і там окрема історія і окрема муторна і тяжка процедура, що з ними робити. Але з ними, врешті-решт, колись потрібно буде приймати якісь рішення, іншого варіанту не буде.
Ну, з огляду на те, що...
Якщо ми повертаємося не до приватних санкцій, а до секторальних або економічних санкцій, то тут для того, щоб вони були більш ефективні, потрібно рішення всього Євросоюзу. Щоб не було цих лакун або чорних плям, через які Російська імперія, Москва може працювати в даному випадку. А те, що ми бачимо, Євросоюз в тому вигляді, як він є, де приймаються рішення 100% голосування, практично всі мають або підтримати, або як мінімум не накладати вето, той же Орбан деколи часто робить. Відповідно, цей процес дуже по часу витратний, дуже довгий, тому я не очікую найближчим часом. Але тут є ще один нюанс, на який ми повинні дуже уважно глянути, виходячи з трьохрічної історії санкційної політики. Санкції, як такі, маючи Індію, Китай, вони не можуть надати 100% ефективність. Якщо ми хочемо разом з партнером, а скоріш за все наші молодші партнери Європи, хочуть врешті-решт вибити економічну базу від Російської імперії взагалі, то це буде потребувати не тільки накладення санкцій на той же флот сірий, який зважати на санкції ніяким чином не буде, буде транспортувати нафту до того ж Китаю. На Китай санкції чи то Великобританії, Євросоюзу не розповсюджуються в даному випадку. Якщо ми хочемо досягти і вибити економічну базу, потрібно повністю змінювати структуру світового енергетичного ринку. А для цього потрібно колегіальне рішення не тільки Євросоюзу, а й Сполучених Штатів в тому числі.
А, пане Євгене, ви погоджуєтесь на те, що от саме, як сказав пан Олег, треба змінювати, як ви сказали, енергетичну структуру, так?
Структуру енергетичного ринку. Ну, якщо просто сказати, західний світ має знайти додаткові джерела, нові, абсолютно нові джерела, яких ще не були, нові джерела нафти і природного газу.
Структуру енергетичного ринку.
Як це, до речі, було в 70-х роках, коли Саудівська Аравія та країни Перської затоки кратно збільшили видобуток нафти і чим фактично економічно вбили Радянський Союз.
Чесно кажучи. От, власне, на це я більше, особисто я покладаю більше уваги на нафтову складову в цьому санкційному меню, так, застосованому проти Росії, ніж
А хто Трампа
Не раджу вам бути надто оптимістичним в даному випадку.
Ідея правильна. А хто в цьому Трампа переконає, в тому, що він повинен надавити на країни Затоки?
на... А що він вже цього не зробив, хочете сказати? Його мото, його кампанія «Drill, baby, drill», «Бури, детка, бури», так?
Ну і де на сьогоднішній момент наслідки?
І що він?
Вони ж, розумієте, ми живемо в світі, де очікується, ну от, дуже раз, раз і все відбувається.
Ну, він вже заручився згодою Саудівської Аравії про те, що вони збільшують свій видобуток.
Так не відбувається. А ціна?
А ціна вже падає. На російський Урал вона вже критично низька для російського бюджету. Ну вже.
Проблема в тому, що
І я думаю, що це буде, от чесно, я припускаю, що завтра це буде ключовою темою розмови між американським та російським президентом саме навколо ціни нафти. Особливо з огляду на те, що останнє турне, яке здійснив Дональд Трамп, воно було по країнах Перської затоки, і воно було доволі успішним.
ну, він там підписав низку контрактів, тобто освітив.
Це те, про що публічна історія, про яку ми знаємо, так?
Так, ні, я розумію, це можливий варіант.
Це ж країни з серії «Кранік відкрив, кранік закрив».
Єдине, що в Росії з 150 мільйонів людей, які там живуть, ну, я думаю, 148, а може і більше, живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать».
Угу. Нічого.
І якщо ми думаємо, що дефіцит російського бюджету призведе до скорочення військових витрат, ні, вони більше підкрутять телевізор, будуть розповідати, що вони всіх порвуть
Гучніше про свої успіхи.
Я вибачаюся, ви не туди трошки дивитесь.
і...
Проблема не в бюджеті в російському. Там дефіцит бюджету за 24 рік 1,7%. Щоб ви порівняли, у Франції зараз дефіцит бюджету 6%. І що? І на що це не впливає?
В Америці, я думаю, ще більше, так?
Ну, там десь так само, десь 5-6% дефіцит бюджету.
Угу.
А головна проблема для нас і взагалі для західної демократії дещо в іншому. За результатом першого кварталу 2025 року профіцит торгівлі в Російській імперії складає за перший квартал 32 мільярди доларів США. Тобто вони товарів на сьогоднішній день продають на 32 мільярди більше, ніж імпортують до Російської Федерації. І до того часу, поки це буде, все у них з економікою буде дорого.
Все буде добре, так?
І коли ми говоримо...
Угу.
А?
Все у них з економікою буде добре, поки така тенденція.
Абсолютно, абсолютно. І тут не питання
А кому ж вони в структурі експорту свого? Хто на першому місці?
сировина.
Китай?
Чому я кажу за нафту?
А, сировина.
Кажу, сировина в будь-якому вигляді. Природний газ, нафта, вугілля, деревина, будь-що. Фактично вони за рахунок продажу своєї сировини отримують можливість фінансувати свій ВПК. І до цього часу ця машина, економічна машина в них працює і, звісно, там іде потроху зниження оцього профіциту, але його до цього часу більше ніж достатньо, і фактично їм кредитування для того, щоб фінансувати свій ВПК або свій бюджет, практично не потрібно. Станом на сьогодні.
Ну, я думаю, що країна номер один, яка скуповує всю цю сировину, це Китай.
Китай.
І Китай, і Індія.
Китай, Індія, Індонезія, до речі.
Індія.
Індонезія є одним із...
Ті, кому потрібне економічне зростання.
Зростання.
Індія, якщо вона зараз в стані ну, примороженої війни з Пакистаном, як вона може відмовлятися від купівлі нафти, наприклад? Тому що це стратегічна сировина.
Так.
І будь-яка інша стратегічна. А Росія може демпінгувати.
Можливо, тому і виникла, можливо, тому і сталася ця війна між Індією і Пакистаном.
Ну, це хронічна хвороба, яка періодично має загострення.
Ну, поки вона ще... Зрозуміло. Панове, так.
Я вибачаюсь, ви бачили колись індійський або пакистанський фільм?
Звичайно, все дитинство всі дивилися.
Так, там в кожному фільмі є танці. Так от вважайте, що це війна між ними, це перманентний танок у міжнародних відносинах між Пакистаном і Індією.
Але там є ще деякі провінції, які претендують на те, аби оголосити про свою незалежність. Буджистан, якщо я не помиляюся, десь поблизу Пакистану. Але це вже інша тема.
Давайте так, хлопці граються.
Ах, да. Панове, я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру. Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу», скайпом був з нами. Так, і, пане Євгене, я вам безмежно дякую.